Я Сергій Зінченко, провідний інженер Центру з ремонту та експлуатації ліній. Працюю в компанії майже 9 років. Я народився в Київській області. Я Хринко Олександр. Працюю майстром учасника ну, центру з ремонту та експлуатації ліній. Вже майже 40 років. Ну, родом я з Росії. Ну, я вже 40 років тут живу. Найбільше подобається в моїй роботі це те, що ми працюємо для того, щоб людей було світло. Робота у нас в принципі хороша. Ну, тільки що... що на природі все час, це вже добре. Здесь все навіть -то закалені, тому що всі витримали, по морозу, працюють, по жару, ну і вночі. Наша робота це робота з підвищеною небезпекою. Е, помімо цих обстрілів, цієї війни є ще напруга, ну, яка є завжди, в якої немає ні запаху, ні кольору, нічого. І люди ну, постійно ну, в дуже близько біля неї, і це дуже небезпечно. Кожне ми не приходимо на роботу, ми не знаємо, куди ми зараз поїдемо. Раніше у нас були плани, ну, планування завжди є. 50% у нас сейчас план как-то не сильно срабатывает, потому что там прилет, там еще, там падение, там авария, там следствие тех еще первых обстрелов, когда только она была, они близко были, были перебиты провода, они ну, полностью не отремонтированы были. Коли ми почали працювати в, на початку квітня, коли росіяни відійшли, тобто ніхто ж там не знав, що таке там снаряд, ніхто ніколи його не бачив. ці пушки, ці танки. Коли тільки почало було війни, коли десь вони стояли під Вишневим і бомбили, і там зграда побили нам таку приблизно, лінію студентського ну, Перебили так опору, пополам вона була. Ми тільки замінили. Ее там по нам опять стреляли, мы там все прыгали, хорошо там теробороны были, окопы, попрятались. И ну, потом вот прилет был буквально в пару недель на эту же линию, только не в том месте, а чуть дальше. Тоже восстанавливали ночью. Когда только подошли россияне до, под Бучу, под Гастомель, под Мощун, практически все линии были вот эти перебиты, провода, потому что снарядами шли ну, бои, много повреждений. И мы, можно сказать, все лето и весну восстанавливали линии после этих повреждений. Не было бы прилета у этих поэтов, было бы проще. Ну до этого ж мы жили как-то более-менее, не было же отключения. Вот когда вот, до октября, да, была сложность там, но потом восстанавливали и повреждения. То есть эти тоже Гастомель, он уже никогда не отключался, не, не Буча, Постоянно было. Енергія там світ била. А от як почали вже по енергооб'єктам бити, да, тоді да, вже намного слажні. Був приліт, була пошкоджена двоколова високовольтна лінія. І повністю було знеструмлено містечко біля міста Києва. Згарище, все, все, все чорне, горить трансформаторне масло, пошкоджене обладнання. То есть, ну, страшно. Ми почали свої роботи десь в 10 годин вечора, темнота. Нам знадобилося часу ну, там, 4 години, щоб відремонтувати ті пошкоджені. Ну, це мінімальна робота, яку треба було зробити, щоб заживити ну, тих 53 тисячі споживачів. Виїзд, всі туди срочно грузилися, ну виділи, що машини сильно это все було загружено матеріалами. Работали по 20-30 часов в день. Ну, правда, волонтери нам немного допомагали, там кормили гарячими обідами. Звісно, мог бути в этот момент повторный прильоти, але це був риск. Ну, городок був без світу, без тепла. Всі там ну, чуть молились на нас, коли ми це ну, Ми це чувствовали, це ответственность. Ніхто не раптав, ніхто не говорив, що мені пора додому. Ми Ну, ті лінії. Ми за два дні встановили ту лінію, ну, першу часть. Потім вже проще немного. Основна проблема в цьому це передача електроенергії кінцевому споживачу. В Україні виробляється електроенергія просто. Проблема є перерозпроділити і доставити до кінцевого споживача. Скільки будуть перебувати там пошкоджувати, ми будемо лагодити, лагодити і ще раз лагодити. Оборудовання все менше і менше становиться. Провода ми відновлюємо, в нас є. От по підстанціям чуть складніше, тому що тому зараз закупаються, за границею привозиться, але вони не сильно от, к нашим підходять, ну як то переділи на, ну, на наші лінії, на ну, під нашу сеть. На нас поблажек нет, <laughs> отключает нас так же, как и вас, и других. Ну, по какому-то графику, хотя он не всегда соблюдается. Ну, не соблюдается, Вот как где-то повреждение энергообъекта. Все. Потому что нехватка мощности надо отрубать, потому что посыпятся трансформаторы, начнут гореть. Как кончится война, это буквально месяц-два, и все будет так от... и... Просто сейчас не дают восстановить. Никак оно не войдет в этот. Постоянно сбои. Постоянно вот этот э... Треба терпеть. І, опять же, ці всі ну, погодинні відключення це теж робота. Це там сидять живі люди, які так сказати, працюють, які теж мають право на помилку. І, ну, графіки є, і в принципі, ну, ми стараємося їх доотримуватися. Когда туди доїхали один раз ж ночі відновлювати. То нас пропускали, і ведь утром ми то встановили там часть тепла, появилась там в місті, то нам навіть в фа, фа спасибо. То Тобто було и такое. Буває там в формі вертаюся ну, додому, і там люди ж типу о, добрий день, як у вас там справи, як ви там сьогодні відпрацювали. Ну, вже так сказати, люди бачать, і, ну, і видно це. Навіть в мене там, грубо говоря, в будинку, де я живу. Хтось воює, хтось там зуби лічить, хтось там ну, роди приймає, а хтось ремонтує провода, там лагодить трансформатори пошкоджені. Ну, я вважаю, що всі ми герої, ми робимо свою роботу.